Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Юрієм Дерев'янком. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, розпочнемо із роботи парламенту сьогодні і розпочнемо із тих документів, в яких ви є співавтором. От проект постанови «Заява Верховної Ради до Міжнародного кримінального суду з метою притягнення до відповідальності вищих посадових осіб». Вищі посадові особи – це Віктор Янукович, Пшонка і Захарченко. Голосування понад триста голосів на табло ми побачили, але, як я розумію, сьогодні є невдоволення. Чому, поясніть, будь ласка.
Справа в тому, що сьогодні при обговоренні і при попередній редакції, яка подавалася, мова йшла про те, що вищі посадові особи, які винні в тому, що сталося, в вбивствах, які винні в катуваннях, які винні в каліцтвах, це ті посадові особи, які очолювали всі правоохоронні органи, які брали в цьому участь, і ті посадові, посадові особи, які вели переговори від імені президента і були уповноважені від імені президента проводити ці переговори з представниками наших, нашими опозиційними політиками, лідерами опозиційних політичних сил, для того, щоб цього не сталося. Але ми побачили, що це все сталося. І, власне, саме тому мова йшла про те, щоб включити і розширити цей список тими посадовими особами, які є керівники правоохоронних органів, а саме мова йшла про Якименка Олександра Григоровича, це голова Служби безпеки України, мова йшла про Шуляка Станіслава Миколайовича, це командувач, командувач внутрішніх військ України, Ем Ве Ес України. Мова йшла про тих людей, які від імені Януковича і були уповноважені Януковичем, а це Клюєв Андрій Петрович, це е, Лукаш Олена Леонідівна, це Портнов. Е, Оці люди, вони вели переговори. І мова йшла про те, щоб включити в цей перелік оцих осіб. На цьому наполягали народні депутати, але ми побачили, що цих осіб включено не було.
Угу.
І я вам хочу сказати, що якщо ми хочемо, щоб в нашій державі ніхто ніколи не давав злочинних наказів з вищих посадових осіб вбивати людей, викрадати людей, калічити людей, застосовувати тортури, застосовувати будь-яку силу і спецзасоби проти мирних, мирних громадян, то ця ситуація повинна бути вирішена так, як того вимагають люди і так, як того вимагає Майдан. Я хочу сказати, що Верховна Рада не є суд, і Верховна Рада, пропонуючи Міжнародному кримінальному суду розглянути цих осіб щодо їхньої можливості, щодо їхньої можливої причетності до кримінальних оцих злочинів, мова йде про те, що ми даємо можливість Кримінальному міжнародному суду неупереджено, об'єктивно розглянути питання щодо цих осіб і винести відповідні рішення. Ті особи, які будуть визнані винними в цьому, вони будуть мати одне покарання. Ті, які будуть визнані невинні, вони не будуть притягнуті до відповідальності. Але суспільство, громади, Майдан і всі люди, незалежно від того, де вони проживають, вони хочуть, щоб вищі посадові особи, які ніколи не відповідали ще ні перед ким, щоб вони були подані до Міжнародного кримінального суду, щоб ця робота була незалежним судом і незалежними прокурорами здійснена, і нашому суспільству офіційно, публічно було сказано, ці є злочинці, а ці є не злочинці.
Я- Якщо е, інші посадові особи, якщо і в тому варіанті, який пропонувався, так, е, людей стане набагато більше. Якщо слідство доведе, тоді ж знову повертатися до постанови парламенту, чи яким чином діяти? І ви кажете, треба прописати певні прізвища. А якщо будуть нові, виявлені якісь нові факти, тоді знову треба, щоб парламент е, так само ухвалював ще постанови.
Значить, парламентом і зараз передбачено, парламентом, ухвалюючи цю заяву Верховної Ради, передбачено, що від імені українського народу Верховна Рада пропонує Міжнародному кримінальному суду розглянути саме участь оцих осіб, а також інших посадових осіб, яких визначить прокурор Міжнародного кримінального суду в процесі розгляду цієї справи.
Угу.
Тобто мова йде про те, що ми зразу вказуємо, що до яких осіб в першу чергу треба провести аналіз і в першу чергу провести розслідування. А якщо в процесі розгляду кримінальної справи прокурор Міжнародного кримінального суду, незалежна особа процесуальна, який високий рівень довіри і європейців, і нашого українського суспільства всього, визначить, що ще є якісь особи, яких також треба притягнути до відповідальності, він буде мати це право зробити, тому що це передбачено заявою Верховної Ради України.
Угу. Ну, ми почули, що спершу з зауваженням ви- виступила Наталія Агафонова під удар, потім Сергій Соболєв. А, так, і це підхопив парламент.
Наталя Агафонова виступила з зауваженням абсолютно іншим. Наталя Агафонова відреагувала.
Але зал по-іншому зрозумів її слова.
Давайте я вам розтлумачу, що відбулося в залі. Наталя Агафонова виступила з зауваженням на одну з пропозицій, яка пролунала в залі, з тим, щоб оцих інших посадових осіб, крім тих, яких ми оголошуємо, визначав Генеральний прокурор України або Генеральна прокуратура України.
Угу.
І вона виступила з зауваженням про те, що не може Генеральний прокурор України або Генеральна прокуратура України в провадженні, яке веде Міжнародний кримінальний суд, визначати. Це повинен бути прокурор Міжнародного кримінального суду, так як це передбачено авторами і співавторами цього законопроекту. Тому Наталя Агафонова, власне, про це і сказала, відреагувавши на цю поправку, що треба залишити саме оцю частину та інших посадових осіб, яких визначає прокурор Міжнародного кримінального суду, в редакції автора. Але це почали інтерпретувати, начебто про те, що в редакції автора всю постанову треба приймати. І це неправильно. Тому що ще раз хочу наголосити, що якщо ми хочемо, щоб ніколи в людей мирних не стріляли, то ми повинні, ми просто зобов'язані. Я вам хочу сказати, що та Небесна Сотня сьогодні дивилася на кожного парламентаря. І їхні батьки, і все суспільство, і вони дивилися. І вони дивилися, що буде приймати Верховна Рада. Вони розуміли, що Верховна Рада вже мала би бути інша сьогодні. І вони дивилися, як вона буде реагувати. Як вона буде реагувати на ті злочини, які були. Вони дадуть можливість Міжнародному незалежному суду все розглянути, чи когось включать, а когось не включать взагалі. Ось про що йдеться. Тому, коли ми говоримо сьогодні про те, що ці особи, які були причетні, які вели переговори, які, можливо, є злочинцями, можливо, підкреслюю, тому що ми не суд, ми не можемо це визначати, але ми зобов'язані дати ці, цих всіх людей для того, щоб вони були розглянуті об'єктивно, чесно, без якихось, без заангажованості і були відповідні рішення. Від цього, цього нас, від нас вимагає український народ. Цього від нас вимагає суспільство в цілому, всі люди, які живуть, і в, на Доне, і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму, скрізь. Тому що в результаті були вбиті і мирні громадяни, в результаті були вбиті і правоохоронці, було дуже багато смертей, каліцтв і дуже багато було понівечених доль. Тому це наш святий обов'язок. Ми обов'язково, я вважаю, до цього маємо повернутися і зробити так, щоб це було чесно і справедливо. Від цього нас вимагає, вимагають люди. Якщо ми прийшли зараз в Верховну Раду, після того, коли ми зламали цей жахливий режим Януковича і починаємо діяти по тій самій системі, і цю систему не, не змінювати, то грош ціна всім народним депутатам, які сюди прийшли. Тому я вважаю, що ми обов'язково повинні повернутися до цього питання і обов'язково цей перелік доповнити.
Мгм. От під час розгляду цього питання, ви сказали, відносно свідомості депутатів, ми чули, чули, що до, до окремих парламентарів телефонують е, з метою, щоб те чи інше прізвище було забуто. А от чи дійсно такі процеси, ну, відбуваються?
Є якісь відомі факти, що хтось там телефонував, домовлявся, пропонував якісь, не знаю, певні хабарі чи що тут?
Ви знаєте, я тільки можу сказати те, що ми всі публічно бачили. Коли один з народних депутатів вийшов на трибуну і оголосив, що е, Портнов йому погрожував. Це всі бачили, все суспільство це бачило, це я можу прокоментувати в тому сенсі, що я був так само одним з тих, хто бачив на власні очі, як це відбувається. Всі інші речі, які пов'язані з якимись там підкилимними е, торгами чи переговорами, звичайно, цього ніхто не бачив. Але я вам хочу сказати інакше, що сьогодні від нас, саме від нас, від Верховної Ради, від кожного з депутатів залежить те, як будуть сприймати люди всю Верховну Раду, як вони будуть сприймати нас всіх, як тих людей, які або хочуть злагоди, миру і спокою в державі, або що тільки, знаєте, як або тих людей, які просто прийшли і хочуть захопити владу, чи хочуть отримати цю владу і нічого реально не хочуть змінювати. Mm-hmm. Так от, це не може бути предметом компромісу. Не можуть бути предметом компромісу речі, коли вбивають людей. Вбивство ніколи, ніде не є предметом компромісу. Тому якщо людина не причетна до цих злочинів, вона не буде відповідати. І це не буде наші суди, це не буде наша прокуратура, це буде міжнародна інституція, яка має високий авторитет і повагу, вона це буде розглядати. Але наш святий обов'язок це виконати перед нашими виборцями, перед людьми, перед тими загиблими, перед усіма мешканцями України. Я ще раз хочу сказати і звернутися до депутатів Верховної Ради. Я буду наполягати на тому, щоб внести і доповнити цей список тими особами, які керували правоохоронними органами, які були уповноважені керівником режиму, президентом Янук... бувшим президентом Януковичем, вести ці всі переговори. І це все закінчилось жахливими кровавими, кровавим результатом. Тому я буду на цьому наполягати і буду просити підтримки у народних депутатів для того, щоб ми повернулися до цього і для того, щоб ми цей перелік додали.
Мгм. Ще один принциповий момент відносно звільнення суддів Конституційної, Конституційного суду за ті рішення за скасування, по суті, політреформи дві тисячі четвертого року. Ну, тут зрозуміло, так, але були ще й інші рішення суддів Конституційного суду, от, зокрема по Києву, в часи Черновецького, от нещодавно. Чи ті люди будуть включені до переліку осіб, які мають бути звільнені?
Ви знаєте, коли ми е, готували цю постанову, то е, мова йшла про те, щоб подивитися всі ті е, рішення Конституційного суду, по яким є е, позиція Верховної Ради. Позиція Верховної Ради є відносно рішень щодо скасування Конституції дві тисячі десятого року.
Всі ті судді, які були до цього причетні, а також ті інші судді, які були причетні до того рішення Конституційного суду про відмові у призначенні виборів у місті Києві, до того рішення Конституційного суду, де мова йшла про е, зменшення соціальних виплат і звуження цих соціальних виплат і передач, передачу цих функцій Кабінету міністрів, що є недопустимо за Конституцією. Оці судді, оцих п'ять суддів від Верховної Ради, вони за порушення присяги суддів вчора були звільнені. Крім того, Верховна Рада рекомендувала президенту, виконуючому президенту, виконуючому обов'язки президенту України звільнити ще двох суддів, які також брали участь в ухваленні тих незаконних рішень і також порушили присягу судді Конституційного суду. Також Верховна Рада звернулася до з'їзду суддів, для того, звернулася до Ради суддів для того, щоб вони терміново протягом трьох днів скликали з'їзд суддів і відкликали, не відкликали, а звільнили за порушення присяги тих суддів, які призначаються в Конституційний суд за їх квотою. Ми маємо сьогодні третину суддів від Верховної Ради, третину суддів від президента і третину суддів від з'їзду суддів. Тому це надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що це так само перший крок в судовій люстрації, яка повинна бути обов'язково, тому що суди, вони встановлюють справедливість. На превеликий жаль, у нас справедливість і суди – це не тотожні речі. І на превеликий жаль, цю систему, яку ми сьогодні маємо, вона якраз і забезпечила, і в тому числі оцей пік цієї системи, яку створив Янукович, вона і забезпечила не то, що несправедливий, а просто, е, знаєте, такі диктаторські, тиранічні суди, які займалися тим, що заробляли гроші, брали хабарі, приймали неправосудні рішення. І ми маємо тисячі, десятки тисяч рішень Європейського суду, які скасовують рішення наших українських судів. Тому цей крок, який зробила Верховна Рада вчора, можна розглядати як перший крок в люстрації судової системи. Ці кроки будуть наступні, другий, третій, четвертий обов'язково, і відповідні законопроекти з'являться у Верховній Раді, але це є дуже важливий крок для суспільства. Крім того, Верховна Рада вчора доручила Генеральній прокуратурі порушити кримінальну справу за фактом спроби зміни конституційного ладу у дві тисячі десятому році, за фактом ухвалення того рішення ганебного Конституційного суду, і притягнути всіх винних до відповідальності. Мова йде не тільки про суддів, мова йде про тих людей, які, можливо, давали хабарі, які тиснули, можливо, ще якісь дії вчинялися. В процесі розслідування цієї, цього кримінального провадження, цієї кримінальної справи будуть встановлені відповідні особи, і Генеральний прокурор, Генеральна прокуратура, Генеральний прокурор нам повідомить Верховній Раді, хто ще має до того відношення. І вони всі мають бути покарані.
Пане Юрію, зрозуміло. Ще одне питання на завершення, дуже коротко. Як швидко парламент створить коаліцію і Кабінет міністрів, відповідно?
Ви знаєте, для того, щоб країна отримала керованість, і для того, щоб кожне міністерство почало діяти ефективно, це треба робити якнайшвидше. Я mm. думаю, що коли в четвер з десятої години ранку запрацює Верховна Рада, тобто відновить роботу свою Верховна Рада, то протягом четверга буде сформована коаліція, і саме в четвер буде призначено уряд для того, для того, щоб кожен з міністрів негайно міг приступити до виконання своїх обов'язків і дійсно рятувати країну. От в повному сенсі цього слова рятувати країну.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. До побачення.